Доброго ранку, дівчата й хлоп'ята, і чорняві караокі, і біляві синьоокі, і кмітливі, розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. Зігрівайте скоріше нашу землю промінці, заспівайте гучніше соловейки й горобці, а ми пісню заведем, в хороводі всі підем.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни дожидали. Весно, весно, наша весно, що ж ти нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. Звила я віночок вчора, з вечора, зеленого барвіночку повісила на кілочку. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, заспівай нам.
Діти, а давайте пригадаємо, веснянка – це твір інструментальний чи вокальний? Чому? Веснянка – українська народна пісня. Що означає народна? Хто є автор цієї пісні? А як іще називаються весняні пісні? Сподіваюсь, ви все правильно відповіли. Молодці! Настає весна, а разом з нею в наш дім приходить найсвітліше і найулюбленіше свято. Це Пасха Христова або Великдень. Господині печуть здобні паски, роблять сирні паски, фарбують яйця, а потім відправляються в церкву, щоб їх освятити. Всюду чути гучний гомін, щебечуть птахи дзвінко. Про те, що свято наступає, кожного тепер вітає. Запахло смачно паскою у нашої оселі. Будемо ми пригощатися раді та веселі.
Діти, цей день не простий, а чарівний. І навіть звірі в лісі печуть пасочки. Зараз ми з вами давайте подивимося, як лисичка пекла пасочки. Дивимося.
Одного разу було тепло-тепло на вулиці в лісі. Лисичка з кошиком із квітами сіла на пеньочку і гріється. Коли чує, а з села тягне такий смачний запах, смачний-смачний і духмяний. Хм, що це там таке? Подумала лисичка і, схопивши кошик із квітами у лапки, гайнула в село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. Що ти робиш? Печу пасочку. Це вона так пахне, що аж дух забиває. Вона. Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку. Ні, за квіти я дам тобі борошна. Але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще додати яєчок, молочка і меду. Ой-ой-ой, лисичка подумала, як же це непросто спекти пасочку. Тут багато що треба, але так хочеться скуштувати. Іде далі лісом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотана кудись поспішає. Даси мені яєчок до пасочки. Ко-ко-ко, а ти мені що? Та й часу в мене нема, роботи багато-багато, ко-ко-ко. А я зате приберу тобі курник. Ну добре, ко-ко-ко. Дала курочка лисичці віник, мете лисичка курник, решту віником, решту хвостиком, аж захекалась. І стало в курнику чистенько, аж світиться. Принесла курочка яєчок і поклала до кошику. І де це молока взяти, у кого попросити? Коли це бачить на галявині корівка Мунька пасеться. Прибігла до неї лисичка і попросила чемно: Дай мені, будь ласка, молочка до пасочки. Я тобі травиці зелениці нарву смачної. Дуже вже хочеться пасочку спекти і скуштувати. Добре, і вцідила цілий глечик тепленького молочка. Поспішає лисичка додому, що от-от почне пекти пасочку.
Але ж меду немає. У кого попросити? А, піду но позичу в Михайлиної жінки горнятко, вона, напевно, має. Дід Михайло сидів біля своєї хатинки і плів кошик на ягоди. Вітається з ведмедем. Дай Боже щастя, чи не позичите, сусіди, мені горнятко меду? А для чого тобі медок? Пасочку хочу спекти, свято скоро, Великдень. А чи даси покуштувати? Звичайно, всіх пригощу, всіх покличу. І ось розпалила лисичка вогонь в печі і весь час поглядала, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло біленьке, пухкеньке, лисичка поклала його у форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала у піч, примовляючи: «Печися, моя пасочко, моя смачненька ясочко». А сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом. Як надійшов час виймати пасочку, лисичка взяла із скрині вишитий рушничок, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. Почали чуяти і гості запах. І поприходили ведмідь зі своєю жінкою-дружиною і своїми дітками, зайчик-побігайчик з зайчихою. І повно в хаті було звірів, бо захотіли скуштувати пасочку. Лисичко, ми у гості, чули, ти пасочку спекла, запах рознісся по всьому лісу. Добре, всіх вас пригощу, тільки приходьте завтра. А приходьте завтра, бо пасочку їдять на Великдень.
Пасха свято найсвітліше, і велике, і добріше. Довго ми тебе чекали. Великодень зараз з нами. До зустрічі!